Літературно-етнографічний нарис. Поет, який перелив Україну в голос. До ста тридцятиріччя від дня народження Тодося Осьмачки. Тодось Осьмачка – український письменник, поет, представник символізму, експресіонізму та неоромантизму, перекладач творів Шекспіра, належав до когорти розстріляного відродження, але зміг лишитися в живих. шістнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Куцівка на Черкащині в селянській родині народився Тодось Феодосій Осьмачка. Мати після його народження втратила слух, тому, відчуваючи провину за материнське каліцтво, хлопчик допомагав по господарству як тільки міг. Навчаючись в Київському інституті народної освіти, він був членом Асоціації письменників та організації «Ланка». З початком Першої світової війни був мобілізований на фронт. Бачачи усю безглуздість війни, Тодось Осьмачка з однієї з версій надумав симулювати туберкульоз, щоб його звільнили, і таки розпрощався з армією. За свої патріотичні погляди та поезії його було ув'язнено в Бутирці і відправлено на примусове лікування до Кирилівської психіатричної лікарні. Він завжди умудрявся охайно і навіть елегантно одягатися і в часи своєї літературної молодості, і в таборах переміщених осіб, так що на нього завжди звертали увагу жінки. Товаришував з Григорієм Косинкою, Валеріаном Підмогильним, Євгеном Плужником, Борисом Антоненко-Давидовичем, Павлом Тичиною. Побоюючись переслідувань ен ка ве де, Тодось Осьмачка змушений був переїхати до Німеччини, а потім до США. З роками в нього проявилися ознаки психічних розладів. На кожному кроці йому ввижалися підіслані вбивці, тому він мав панічний страх перед їжею з чужих рук. Теодосій Степанович Осьмачка – автор збірок «Круча», «Скитські вогні», «Клекіт», «Сучасникам», поеми «Поет», «Китиці часу», «З-під світу», трьох повістей «Старший боярин», «План до двору», «Ротонда душогубців». Основна праця «Старший боярин». Автор стверджує, що є сила, якій ніщо не зможе протистояти – це почуття любові, а воно здатне подолати всі складнощі людського життя. Високі і красиві почуття людини до людини розкриваються через вчинки, думки, роздуми, почуття героїв.
Про особисту драму і драму рідного народу, понівеченого сталінським терором, йдеться у віршах талановитого українського поета, який пройшов пекельне коло репресій, круті емігрантські дороги життя і загинув на чужині у США. Китиці часу повертаються своїм новим і найбільшим аспектом. У них зібрана поезія людини, тільки висловлена мовою нашого часу. Ротонда душогубців – це правдива сповідь про те, як знищувався український народ, як Де Пе У, Ен Ка Ве Ес та інші служби розпинали Україну. Правда – це є правда, її неможливо пристосувати до чиїхось інтересів і уподобань. Збірка поезії «З-під світу» є підсумковою у поетичній спадщині письменника, яка розкриває неумирущу любов до рідного краю, до України. Помер Тодось Осьмачка сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Похований на православному кладовищі Святого Андрія Саут Баунд Брук, що у Нью-Джерсі. Можна дивуватись, що людина з психічною хворобою зробила такий колосальний вклад у культуру, а до того стала прикладом по-геройськи безкомпромісового життя. Марія Кейван. Твори Тодося Осьмачки та література про його творчий та життєвий шлях чекає на вас у Центральній міській бібліотеці по вулиці Грушевського, тридцять вісім. Дякуємо за увагу!